Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтесь. Зараз ми розкладемо синапс на прості частинки, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися, як відбувається передача нервового імпульсу, як нейрони створюють нашу реальність. Поїхали! Основу нервової системи становлять нейрони. Це клітини нервової тканини. Вони здатні обробляти та проводити інформацію у вигляді хімічного або електричного імпульсу. У будові нейрона розрізняють тіло клітини, в якому розміщене її ядро та основні органели, і відростки двох типів – аксон та дендрити. Аксони – це відростки, які проводять сигнал від тіла нейрона до інших клітин, інших нейронів, м'язів або залоз. А дендрити ловлять сигнали від інших клітин і передають їх до тіла нейрона. Разом вони працюють як суперкоманда. Дендрити приймають сигнали, тіло нейрона обробляє його, а аксони передають далі. Довжина аксона в нейронів людини може сягати 1 метр. Багато аксонів мають оболонку з мієліну, речовини, що на 70% складається з жирів і на 30% із білків. Ця оболонка не є суцільною, а періодично переривається. Мієлін ніби ізолює аксон і не дає сигналу поширюватися в усі боки, спрямовує його лише по аксону. У результаті швидкість передачі збільшується. Для передачі сигналів нейрони використовують спеціальні структури – синапси. Синапси містяться переважно на кінчиках дендритів та аксонів, але незначна їх кількість може бути і на тілі нейрона. В організмі людини розрізняють два типи синапсів – електричний та хімічний. Хімічний синапс – це структура, де нейрони передають сигнал за допомогою спеціальних молекул – нейромедіаторів. Він складається з трьох ключових частин. Пресинаптична мембрана – це аксон кінцевого нейрона. Тут знаходяться синаптичні бульбашки, везикули, наповнені нейромедіаторами, наприклад, дофаміном. Коли нервовий імпульс доходить до кінця аксона, везикули зливаються з мембраною та надходять до іншої частини синапсу – синаптичної щілини. Синаптична щілина – це простір між нейронами, через який нейромедіатори ніби перестрибують, щоб дістатися до наступного нейрона. Постсинаптична мембрана – це ділянка на дендриті наступного нейрона.
Тут є спеціальні рецептори, які розпізнають нейромедіатор.
Електричний синапс працює зовсім по-іншому. Тут нейрони з'єднані настільки щільно, що між ними утворюються прямі канали, через які передається електричний імпульс.
Це білкові канали, які пронизують мембрани сусідніх нейронів і з'єднують їх. Через ці канали іони натрію та калію і маленькі молекули безперешкодно рухаються, забезпечуючи передачу електричного сигналу. Тут немає потреби у нейромедіаторах, бо сигнал передається прямо від одного нейрона до іншого.
Передача сигналу у електричному синапсі відбувається практично миттєво, що дуже важливо для рефлексів, особливо під час реакції на небезпеку.
Хімічний синапс – це універсальний і гнучкий спосіб передачі сигналів, тоді як електричний забезпечує миттєву передачу для швидких і координованих реакцій. Хімічний синапс повільний, бо потрібен час на вивільнення та зв'язування нейромедіаторів, а електричний швидкий, передача відбувається миттєво.
Один нейрон сполучається з великою кількістю клітин. Розрізняють декілька типів нейронів за формою.
Уніполярні нейрони мають лише один відросток, який виконує функцію і аксона, і дендрита. Зустрічається в нервовій системі примітивних організмів. У людини такі нейрони дуже рідкісні, їх можна знайти у зародковій стадії розвитку. Псевдоуніполярні нейрони мають один відросток біля тіла нейрона, що розгалуджується на дві гілки. Одна йде до сенсорних рецепторів, а інша до спинного мозку. Вони передають сенсорну інформацію, наприклад, про біль, дотик чи температуру. Біполярні нейрони мають два відростки. Один аксоном передає сигнал, а інший дендритом приймає. Зустрічається в спеціалізованих сенсорних органах, де обробляється інформація, наприклад, зоровий чи слуховий сигнал. Мультиполярні нейрони мають багато дендритів і один аксон. Це найпоширеніший тип нейронів у центральній нервовій системі. Завдяки розгалудженій структурі можуть отримувати сигнали від багатьох нейронів і передавати їх далі.
Ось і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним та більш захопливим. Тепер ви знаєте, як відбувається передача нервового імпульсу, як нейрони керують нашим життям. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!